Форум педагогічної майстерності – комплексний захід, який об'єднує наукову думку та найкращі педагогічні практики щодо вдосконалення професійної діяльності. Вчитель у своїй роботі, говорить професор Лідія Хомич, повинен постійно зростати.
Починаючи від педагогічної умілості, яку він здобуває, навчаючись у вищих навчальних закладах, потім формування педагогічної майстерності, педагогічної творчості і, врешті-решт, педагогічного новаторства, яке є якби квінтесенцією цього розвитку педагогічної майстерності.
На форумі науковці обговорили створення оптимальних соціально-педагогічних умов для становлення особистості кожного учня, його інтелектуального розвитку, а також виховання кращих моральних якостей та духовного збагачення школярів.
Як і вчителі знають, і як батьки добре знають, сьогодні учень дуже різко відрізняється навіть від того учня, який був п'ять років, три роки тому. Тому ми хочемо підняти проблему розвитку і саморозвитку педагога.
Організатори заходу переконані, ключовими орієнтирами формування педмайстерності є самовиховання, саморозвиток загальної та педагогічної культури, засвоєння професійних знань, громадська активність і педагогічна практика.